О не вже, Боже мій, я зостанусь, коли ти за своїми прийдеш, о, не вже, о невже, Боже день той настав. Боже день той настане, А мене твій урай не візьмеш, о невже у момент кознесіння не піднімеш мене в небеса? не почую, не почую небесні, я співви. Не побачу твої чудеса. не почую, не почую небесні співи, Не побачу твої чудеса. О, невже у момент Вознесіння Я побачу. Як славі твої, твій народ, твій народ получає спасіння, я зостанусь віки один, твій народ, твій народ получає спасіння, я зостанусь віки один. О, невже, Боже мій я зостанусь, В твою славу уже не віду, день той, коли день той бажаний настане, о невже я віддамся суду, коли день той. День, той бажаний настане, о, не вже я віддамся суду, о, не вже мої друзі подруги Всі на хмарах сіна хвора співатиму їм. як залишусь, як залишусь на горе і муки без надії. Без один я залишусь, я залишусь на горе і муки без надії без сілі один, я ж із ними, співав і молився, разом з ними до церкви ходив, тільки мало. Тільки мало тобі, я корився, тільки ближнього я не любив, тільки мало, тільки мало тобі, я корився, тільки ближнього я не любив, та не тільки із друзями знав. Розлучитись прийдеться тоді, а ще більше, а ще більше Усього я втрачу, Втрачу спаса Христа назавжди. а ще більше, а ще більше Усього я втрачу, втрачу спаса Христа назавжди. О, мій Боже, для того сьогодні моє серце, тривожиш ти змом, що той, що в вдень, той великий В твоє царство, І я увійшов. Що ми день той, що ведень, той великий Господній, В Твоє царство і я увійшов, буде день, може навіть сьогодні на землі не скріться життя, тільки церква, тільки церква так легко і вільна. Від землі у небеса. тільки церква, тільки церква так легко і війно, від землі у від небеса, без утішні там будуть гридання, страшні болю застигне душа. І одне лиш, і одне у скроння зізнання, за дверима залишився я, і одне лиш, і одне у скроння зізнання, за дверима залишився я, дівний спір Небеса, наповняє, то радіє не Христа, тільки пізно, тільки пізно Тоді вже ридати, Лиш у лишу лука, чекати суда, тільки пізно, тільки пізно Тоді вже ридати Лиш лишу. Lugat che